На подъезде в Херсон ебашат, блядь, колонну.
У перші дні березня двадцять другого року у місті Херсон та на його околицях розпочалися бойові зіткнення військовослужбовців Херсонської окремої бригади територіальної оборони з окупантами.
Нам була задача зайняти охорону і оборону кільце Шумінський і парк Бузьковий. Я, як старший першого підрозділу, займав оборону на кільці, але були переважаючі сили противника. Мною було прийнято рішення на відхід і перегруппировку свого підрозділу. При відході ми зустрілися ще з однією групою, яка відходила від парку Бузьковий. Потім було прийнято мною рішення направитися до аграрного інституту.
Це була перша точка, де було вирішено сховати зброю.
Підрозділом нашим ми перейшли в партизанський режим. Ця зброя пролежала десь там приблизно п'ять днів. Кожного дня я ходив туди і спостерігав, щоб окупант не знайшов її. Я розумів, що рано чи пізно окупант знайде її, тому що за нами почалось полювання.
Запасам зброї необхідно було знайти іншу, надійнішу схованку. І попри небезпеку у цьому військовослужбовцям активну допомогу надали цивільні мешканці Херсону.
Є там Наталія Миколаївна, якій я дуже вдячний. Вона допомогла вивезти цю зброю з аграрного інституту.
Вогневі засоби заховали надійно в одному з міських районів.
До тридцятого квітня вона очікувала, щоб роздавати її на партизанам внутрі Херсонщини, тому що поступала команда, що сімдесят дев'ятка, п'ятдесят дев'ятка підійдуть ось-ось до Херсона і потрібно буде знутрі Херсонщини піднімати партизанів. Але поступив дзвонок, що наш район будуть перевіряти, і було прийнято рішення її закопати.
Повернути зброю навіть після звільнення міста вдалося не одразу.
Місце, де була схована ця зброя, знаходилося під постійними обстрілами. Здійснення цих обстрілів було щоденно. Але в результаті грамотного розроблення операції ми все ж таки знайшли можливість, як цю зброю повернути до військової частини.
Військовослужбовці підрозділів Херсонської окремої бригади територіальної оборони впевнені, що і повернута зброя, і їхній бойовий дух допоможе їм наблизити перемогу якомога швидше.